Цілком може бути, що я буду говорити зараз не про найкращі речі, але хочу, щоб дуже чітко всі мене почули. Зараз розганяється гіпербагато паніки з Курахівського напрямку. З нього я і розпочну. Я вчора поспілкувався безпосередньо з бійцями, які, так би мовити, опинилися у цьому оперативному мішку, який утворився у нас на Курахівському напрямку, і маю від них безпосередньо пряму інформацію. Вона, одразу забігаючи наперед, не така драматична. Отже, про все по черзі. Підпишіться на нас, поставте вподобайку, пишіть свої коментарі. Розпочинаємо огляд. Стосується він насамперед сьогодні зі старту, як я сказав, Курахівського напрямку. Чому Курахівського? Тому що ми бачимо таку, такий рух окупантів, проявлений на мапі Deep State в районі Успенівки, з своєрідним закриттям уже кільця, так би мовити, в районі таких населених пунктів, як Ганівка, Романівка, Веселий Гай, Єлизаветівка. Власне кажучи, здається, що це оточення. Я бачив, як вчора і Сергій Стерненко доволі таки критично писав, що все дуже погано. В мене такої інформації немає. Не подумайте, що я зараз тут якимось убаюкуванням займаюся і намагаюся виправдати когось, заспокоїти. Я реально не розумію, в чому сенс і в чому логіка нашого командування утримувати далі там бійців. З одного боку не розумію, з іншого боку розумію, що, напевно, там якісь дуже круті позиції, які дозволяють це робити і далі псувати карти, скажімо так, окупантам, які прагнуть закрити чим пошвидше Курахівський відтинок і приступити до наступу на Покровськ. А ось ці всі відтинки не дають повноцінно ворогу зосередитися на Покровську. Тобто в такому ширшому стратегічному сенсі зрозуміло, чому тут тримаються наші бійці. В людському і чисто, ну, якби логічному сенсі, дивлячись на ось це, що тут є, виникає питання, ну невже може статися котел? Так от, вчора Deep State доволі виважено написали, і я е, загалом поділяю їхню думку щодо цієї ситуації, що тут справді ситуація не є дуже втішною і обстановка потроху погіршується. Водночас, як я вже сказав з самого початку, я поспілкувався з бійцями, які безпосередньо в межах цього синього кружечку перебувають. Безпосередньо. Що я від них, друзі, почув, так це те, що дві речі. По-перше, бійці геть зовсім не панікують. В них, от це для мене навіть дивно, але вони випромінюють надзвичайну упевненість щодо того, що вони там роблять, і як вони себе там поводять, і ось цей рух окупантів. Це перше. Тобто немає жодної паніки, що нас кинули, командування нас не розуміє, нас закрили мішок, бла-бла-бла. Нема цього. І це мене насправді здивувало, і так я хочу цим поділитися із вами. Друге питання, котре стосується цього району, Не просто так. Як ви бачите, ось цей котел так званий в, на мапі Deep State, навіть у цьому районі, де би він мав вже змикатися, він все ще є сірою зоною. Чому? Тому що бійці кажуть, що там тривають бої. Тож закриття цього оточення, закриття цього котла немає. Навіть самі аналітики Deep State, як я сказав, що поділяю їхню таку обережну думку, от що вони пишуть. Підтвердження, що ворог зміг там закріпитися, немає. Тож ділянка на мапі перейшла лише в сіру зону. Українські військові так само ведуть активну оборону по стабілізації, тож є ймовірність, що ворогу там закріпитися не дадуть. Час покаже. Я розмовляв з бійцями ближче до вечора, в другій половині дня учора. Кажуть, що справді бої тривають, бі, е, росіян звідти вибивають, саме з району Успенівки, де є ось це вороже просування, е, і є реальна надія на те, що вдасться, ну, плюс-мінус вирівняти цю ситуацію. Але, але я згоден з тим, що пишуть і аналітики Deep State, з тим, що пише Стерненко, і сам, в принципі, логікою розумію, що важко зрозуміти загальний сенс утримання цього Успенівського мішка, коли ворог е, продовжує тиснути на е, півночі, на саме Курахове. Е, важко по-людськи зрозуміти е, утримання цього мішка. Але, з іншого боку, знову ж таки повторюся, вочевидь, напевно, що позиції у цих е, населених пунктах, котрі тримають наші бійці, Ганівка, Веселий Гай, Романівка, Єлизаветівка, напевно, вони дозволяють довго і добре тримати противника. Проте дуже важливо, критично важливо, аби це, це довго не перетворилося у справді вже таку собі своєрідну м'ясорубку для наших бійців. Як я кажу, поки що, ну от паніки геть зовсім немає. Повірте, я, я не є якийсь опешний блогер, як мені інколи там намагаються закинути, що я е, там заспокоюю і тому подібне. Я реально поспілкувався, я просто, ну, я не буду якось виправдовуватися, я реально поспілкувався, верифікував цю інформацію з бійцями, що там воюють, з бійцями одного із підрозділів. Вони мені переповіли те, що я переповідаю зараз вам. От що я хотів сказати. Але, безсумнівно, я вболіваю за те, аби цілими та неушкодженими вийшли наші бійці із цієї небезпечної ділянки. І це, безсумнівно, в скорому часі, насправді, що станеться. В скорому часі. До речі, в скорому часі, якого вже не застане колишній командувач ОТУ Донецьк, якого чимало критикували, ну це м'яко кажучи, чимало, дуже багато його критикували, колишній командувач Луценко, який, однак, пішов на підвищення у командування сухопутних військ за інформацією ресурсу Deep State. Луценко вже напрямком ОТУ Донецьк не керує, не командує. Була інформація, що вчора особисто Сирський буде займатися командуванням цього напрямку. Ну, побачимо, що це означає.
Хоча я вважаю, що це, напевно, неправильно головнокомандувачу спускатися, так би мовити, на мікроменеджмент, але тим не менше, Луценка тут уже немає. До його командування було багато претензій. А. В Deep State, Б. В Бутусова, В. І це найбільш таке довірене, скажімо так, джерело комбат, зокрема Філімонов, Сергій Філімонов, комбат батальйону «Вовки да Вінчі», саме про це і писав, що командування дає неадекватні задачі. Це стосувалося радше не Курахівського, а Покровського напрямку, але це все загальне ОТУ Донецьк. Тож, тут така ситуація північніше. Е, я, я просто ще раз, давайте так, я проговорю ще раз ось цю істину. Я не намагаюся вигородити, я не намагаюся убаюкати, сказати, що все клас, ситуація важка, але контрольована. Ні, ситуація до біса складна. От просто до біса. Я дуже вболіваю, щоб і мої друзі, знайомі, з якими я спілкуюся, звідти вийшли. Але те, що вони мені розповідають, що вони не панікують, виконують роботу. Так, вони, скоріш за все, вийдуть, але це буде відбуватися ще більшою кров'ю для окупантів. Ну, якось так, напевно, окреслення цієї позиції. В Кураховому ситуація, по суті, що навіть гірша, ніж та, яка зараз демонструється на мапах, адже все те, що сіре, воно вже потроху перебирається у справді червону зону, тому що позиції, де окупанти фіксуються, стає все більше, і вони поширюються все більше на західну частину міста. Зокрема, на відео, в свіжому вчорашньому відео від сорок шостої окремої аеромобільної бригади, яка займається серед іншого обороною саме міста Курахового, на підступі Курахового займалися, зараз в самому Кураховому. Ми вже що бачимо? Що бої відбуваються, ну, реально в безпосередній навіть приватній забудові, яка поруч наближена до висотної забудови. Росіяни фактично вже повністю зайняли цей приватний сектор, який займає до п'ятдесяти відсотків міста. За силами оборони житловий масив, масив з багатоповерхівок в центрі та на заході населеного пункту Курахове. Ну і промзона із теплоелектростанцією в західній частині міста. Зараз ми це все повернемося до карти, я покажу. Власне, показують бійці сорок шостої, як вони дронами працюють, хоча це однозначно видно, що це не свіжі кадри, тому що вчора, позавчора паршива погода була на напрямку, сніги, дощі, тумани, а тут ми бачимо трішечки, ну, краще, скажімо так, хоча в переміжку, як бачимо, кадри з різних ракурсів, різної, різної давності, скажімо так, і техніка на підступах вибивається, і противник на підступах вибивається. Ви знаєте, я далі перейду до Покровська і буду говорити про те, що відбувається в Покровську. І от вчора теж деталізовував, відповідно, там інформацію про те, що там коїться.
І я почув дуже таку, ну, якусь мені навіть дивну фразу від бійця там. Знову ж таки, це від мого товариша, якому я всеціло довіряю. Він сказав, не стільки того Покровська, от уявіть собі, скільки окупанти там поклали своїх життів. Не стільки того Покровська, тобто в моєму розумінні Покровськ – це суперважливе і супервелике місто в значенні для нашої оборони. Але він каже, просто ти собі не уявляєш, я тобі не можу навіть скинути просто там в силу певних обмежень деякі фото-відео, не те, що через те, що не довіряє, а через те, що має бути відповідне дотримання секретності інформації. Але він каже, скільки там втрат в росіян. Це реально просто, просто гігантське число. Гігантське. І цього ще по Покровську буде дуже багато. Отже, Курахове, так, повернімося ще до Курахового на, на два слова, фактично, що. Отже, зараз ми говоримо про те, що Зе Ес У залишається сили оборони боронити західну частину міста з висотками і е, промислову зону з Курахівської ТЕЦ у західній частині Курахового. Але найближчим часом, як я думаю, будуть будуть активніші бойові зіткнення в самому місті, і росіяни будуть намагатися обійти, в тому числі зі старих тернів, е, власне, відрізати і зайти в тил тій же Курахівській ТЕЦ, яка ось тут розташована. Тож е, це все сценарії, скажімо так, подальшого найближчого часу. Просідають потроху позиції і в двох інших важливих населених пунктах, щоправда, на північ Покровського напрямку, це Часів Яр і це Торецьк. В Торецьку ті успіхи, які в окупантів були у районі шахти Центральної, тобто от тут, і розширення сірої зони на терикони. Чому сіра зона тут? Тому що противник, фіксувалася його присутність на териконах шахти Центральної, і деякі вже навіть моніторингові канали повідомили про зайняття цієї, цих висот і цієї промислової зони. Ну, наразі я би так сказав, що ситуація ще потребує певного доуточнення. Не можна говорити про стовідсотковий контроль окупантів над шахтою Центральною, але те, що успіхи в них тут є, це безсумнівно. Паралельно з цим залишається ще одна шахта на півночі Торецька. Давайте переключимося на ось такий супутниковий, на супутниковий вид. Шахта з териконами, шахта Торецька, вона на півночі цього населеного пункту, і вона є ще одним таким потужним, ну це поблизу вже Кримського, Дачного, тобто вона ще одним таким є потужним укріпрайоном, який, до якого окупанти ще не підступилися навіть, але в найближчому часі будуть саме сюди спрямовувати свої основні атаки на північ Торецька, якщо і справді їм вдасться вирішити питання шахти Центральної. Поза цією шахтою, поза Торецькою шахтою, ось цією, а це центральна. Поза ними, вважайте, що торецьких укріпрайонів більше як так немає. Ну, але, як самі бачите, в Торецьку ще, м'яко кажучи, ще є що захищати. В Часовому Ярі так само є, на жаль, не зовсім хороші новини. Полягають вони у тому, що противник зараз контролює десь до половини вогнетривкого комбінату міста Торецьк. От ви можете бачити, ось це є приміщення будівлі вогнетривкого комбінату, де присутній противник, який намагається зайти з флангів, з трьох боків, фактично, що з мікрорайону Північний, фронтально з цього мікрорайону Жовтневого. Ну і потроху підбирається до заняття всього вогнетривкого комбінату, розширюючи свою там присутність. І це фактично, ну, майже як останній рубіж оборони Часового Яру, але насправді не зовсім. Там ще є висотні забудови, тому і туди може згодом переміститися оборона цієї висоти північного Донбасу, але загалом то фіксуємо погіршення і потроху просідання оборони в усіх трьох е, таких ключових населених пунктах: Часів Яр, Торецьк, Курахове. Ну, в Кураховому, звісно, що найгірше. Часів Яр із Торецьком не можна навіть порівнювати з Кураховим. Переходимо до найкритичнішого важкого напрямку, куди найбільша кількість ворожих атак фактично що сиплеться впродовж доби, це Покровське спрямування. І тут, направду, є свій драматизм. От якщо по Курщині, по Сумщині, по Курщині його, ну, не так багато, то тут є певний нерв драматизму, про який ми зараз поговоримо. Перше, що варто сказати, так це те, що вчора Донецькоблгаз повідомив, що з дванадцятого грудня, тобто від завтра, припиняється подача газу до Покровська на Донецькому, на Донеччині. Е, чому? Тому що російські обстріли заважають здійснювати цю подачу. Е, скільки не намагалися наші комунальники забезпечувати її, але е, тримали якомога довго. Втім, зараз у нинішніх уже обставинах відновити систему газорозподілу фактично що неможливо з силу обстрілів. Більш того, обстріли зараз вже відбуваються і ворожі еф пі ві-дрони залітають в тил Покровська, ось на цю трасу, котра у нас веде в бік Дніпропетровської області, Павлограда. Ця траса вже так само прострілюється. Але з іншого боку, ну, по-перше, варто зазначити, звісно, що росіяни вже закріплюються зараз, зачистку роблять, намагаються закріпитися в населеному пункті Шевченко на південь від Покровська. Тут п'ять кілометрів до міста, і вчора такий дуже драматичний висновок з цього просування росіян на Покровському напрямку, зокрема в населеному пункті Шевченко, зробило видання Forbes, яке написало, що, мовляв, російські загарбники почали відрізати Покровськ. Залишилося близько п'яти кілометрів до міста.
Отже, це не так. Ну, ну ніхто не відрізає Покровськ, і відрізати Покровськ – це дуже непроста, повірте, що ситуація. Тому що це велика агломерація, поєднана м, доволі розгалуженою мережею доріг, додаткових шляхів, тому охопити її всю, взяти по флангах, обійти, як це відбувається з населеними пунктами, де одна-дві дороги та, та й по всьому, ну це не, це не буде так. Крім цього, сам Покровськ – це доволі таки велике місто з промисловими підприємствами, з оборонними укріпленнями, які там насправді що є. І мені достеменно відомо, що Покровськ готували до оборони ще момент, коли окупанти просувалися в Авдіївці, є такі дані. Щодо якості їхньої я не беруся тут говорити, але я знаю, що там і промислові підприємства з великого бізнесу, ну я так дуже віддалено кажу, вони займалися облаштуванням оборонно-фортифікаційних споруд. Тому відрізати Покровськ, ну це дуже складно буде одразу так говорити, тим паче тільки на, за підсумками, тільки на основі просування росіян у Шевченко, це, ну, це надто гучно сказано. Хоча ситуація неприємна, в будь-якому випадку неприємна, і, за, і далі я про ці неприємності поговорю. Е, мій колега, оглядач Богдан Мирошников, він зазначає, що, ну, тим паче Покровськ важко, м'яко кажучи, важкувато відрізати від сполучення, з огляду на те, що тут є дев'ять трас, які, дев'ять доріг, які забезпечують сполучення Покровська, скажімо так, з великим світом. А дев'яти доріг я не нарахував, я нарахував вісім. Давайте будемо рахувати спільно із вами, друзі. Отже, перша – це в бік Мирнограда. Ось вона, це дорога номер один. Захід до міста, ось два. Дорога номер три на північний захід. Дорога номер чотири – це головна траса, яка веде до Дніпропетровської області. Ось вона, чотири. Дорога номер п'ять на Удачне. Дорога номер шість. Ось вона. Дорога номер сім на Шевченко якраз таки. І дорога номер вісім. Це та, котра веде на Даченське, ну, в бік, на, на південь, на південь. Отже, я нарахував вісім. Вісім автошляхів, які заїжджають до Покровська. Фактично можна говорити про блокаду або відсутність контролю над щонайменше двома з них. Це на Шевченко, це на Даченське. Ці дороги зараз не відіграють такого значення.
Ну і під питанням ось ця дорога, котра вже пролягає паралельно лінії фронту поблизу Новотроїцького та Шевченко, де, я нагадую, росіяни закріпляються. Тобто, щонайменше більше половини, більше половини автошляхів, які в різні напрямки, скажімо так, сполучають Покровськ з великим світом, вони під контролем, під повним контролем наших військ, навіть без вогневого ураження окупантів. Відповідно, говорити про, ну, розумієте, що таке відрізання міста. Відрізання – це коли, ну, справді залишається одна-дві дороги, умовно кажучи, якась ще ґрунтовка і тому подібні речі. А тут, ну, в принципі, зараз немає ніякого, поки що, принаймні, драматизму, скажімо так, по окресленню того, про що пише видання Forbes. Плюс, не забуваємо, що на Покровському напрямку все ще залишається невиконана окупантами задача окупації, так, так би мовити, південного фасу Курахівського фронту, який буде так чи інакше тиловим або фланговим, з небезпекою флангового удару для росіян, якщо вони не займуть Курахове, якщо вони не займуть е, наші виступи тут у районі Успенівки, Ганівки, Єлизаветівки, а вони поки що цього зробити не можуть. Більше того, от в тому маленькому кружечку, який залишається все ще незагарбаним росіянами, і дуже складно тут насправді що їм просуватися, в населеному пункті Романівка, ось тут, бачите, Романівка, яка вже фактично що окупована, але все рівно тут відбувається ось що, відбувається контратака. Контратака українського спеціального батальйону Збройних сил ОПФОР, які в нас тут зараз так само працюють пліч-опліч із десантниками сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади. І от танчик цього батальйону ОПФОР спеціального призначення, він відпрацьовує, ну, можна сказати, що як контратака або як виїзд танка по роботі в Романівці, по тих позиціях, де окупанти засіли. Тобто, про що ми говоримо? Що, ну, геть зовсім не збирається виходити з цієї кишені наші захисники, а насправді зараз от варто говорити, ну, в якійсь мірі про те, що намагаються налагодити якомога якісні контратаки, тому що для такого виходу танка тут, звісно, що потрібно дуже широкий комплекс взаємодії, і прикриття засобами РЕБу, і аеророзвідка, яка веде, і артпідготовка, і вогневе прикриття, якщо таке знадобиться для танка, тому що, ну, застосування навіть однієї машини для нас це велика розкіш. Ми не так, як росіяни, ми не можемо ходити в колони по чотири танки і втрачати водночас всі ці чотири танки в одній атаці. Навіть виїзд одного танчика, який один в полі, але воїн, відпрацьовуючи по окупантах, потребує злагоджених дій. І ці злагоджені дії, що ми, власне, спостерігаємо, відбуваються от у цій, здавалося б, уже майже безнадійній кишенці. Ось тут. Коли ще два чи три тижні тому я говорив, що мені здається, що звідси треба просто геть бігом тікати, То наші бійці демонструють зовсім іншу історію витривалості та утримання цього напрямку, що дивовижно насправді. Я гадки не маю, як це може бути, але це відбувається. Ну і, е, власне, поки ось ця Покровська, е, Курахівська кишеня тримається, е, наступ на Покровськ повноцінний для окупантів буде і хотітися, і колотися. Я говорив вже, свої припущення робив, що наша задача, напевно, змусити їх спровокувати непідготовлено розпочати наступ на Покровськ. Тому що так чи інакше цей наступ розпочнеться, а от чим менш підготовленим він буде, чим менше сил там буде противника, чим більше вони будуть розмазані по всьому фронту цього Донецького напрямку, тим, напевно, що буде краще для наших оборонців. Але тепер переходимо до е- паршивих історій по фронту, які відбуваються в Покровську. Власне, те, що ми бачимо навіть зараз з роботою танкового ПФОРу по окупантах, які засіли в населеному пункті, це вже наслідки. Це вибиття росіян з тих позицій, в які десь в якійсь мірі вони не мали би дійти. Тому що на багатьох інших ділянках фронту ми що бачимо? Росіяни просуваються або намагаються просунутися до чогось, намагаються зайти в якийсь населений пункт і їх знищують ще на підступах до цього, а не потім уже працюють по результатах в населеному пункті, розбиваючи, знищуючи, багато ресурсів, витрачаючи уваги, сил та енергії. Відповідно, там, де добре налагоджена оборона, там ворога тримають, так би мовити, на відстані витягнутої руки. На Донецькому напрямку чомусь це не так. Чому? Про це раніше говорили журналісти-блогери. Ну, наприклад, Юрій Бутусов, який звинувачує напряму керівництво ОТУ «Донецьк» в тому, що воно геть не володіє ситуацією і неправдиву інформацію віддає е, нагору. І взагалі повний кавардак влаштувало по солянці підрозділів на найскладнішому напрямку фронту. Е, оборону Покровська, за його словами, доручили людям, які, ну, геть зовсім не орієнтуються в тому, що відбувається. Е, але це одне питання, коли каже Бутусов. Одне питання зовсім, коли каже, наприклад, навіть пише Deep State, тому що Deep State вчора, до речі, пост такий писали, що, мовляв, ну, благаємо, вирішіть щось із ОТУ Донецьк. Можна по-різному ставитись до Deep State, до Бутусова, до, до будь-кого. Але зовсім інше питання, направду, що, друзі, коли про це вже говорять бойові командири дуже серйозних підрозділів. Батальйоном «Вовки да Вінчі». Нинішній комбат батальйону Сергій Філімонов, Філя, в цивільному ще житті, я думаю, що і військовому він продовжує бути ним, ну, мається на увазі Філя як, як позивний. Він говорить, що головна причина катастрофи на Покровському напрямку – це вище командування, яке ставить перед підрозділами нереалістичні задачі. Генерали і генерали, які не розуміють можливостей підрозділів і не орієнтуються в ситуації на лінії зіткнення. А, власне, це дуже серйозна історія, до якої ми знову повертаємося. Тобто необізнаність напрямком, проблема ОТУ, необхідність переходу в корпусну систему, про що вже обіцяло Збройних силах України. Казали, що це буде, відбудеться, я нагадаю, до кінця листопада. Вже, дякувати Богу, маємо одинадцяте грудня. І поки що щось ці процеси дуже зовсім геть якось не їдуть. ОТУ працюють погано, а якщо і працюють, то працюють тільки з якісними командирами. Тому, відповідно, тут пряме звинувачення фактично щодо генералів ОТУ, хоч, наскільки я знаю, командувачем цього напрямку є навіть не генерал, а полковник, можу помилятися, лунає від командира батальйону «Вовки да Вінчі» Сергія Філімонова. І це серйозна проблема. Тому що я ще раз повторюся, що коли говорять блогери, журналісти, аналітики, це одне питання. Але коли говорять командири, це вже потребує якоїсь відповідної, відповідної реакції. Тому що насправді в нас на Донецькому напрямку підрозділів доволі таки багато. Але чомусь постійно виникають проблеми з просуваннями росіян, з організацією оборони, особливо населених пунктів, як то Гродівка, Селидове, як то той самий Гірник, Українськ і тому подібні речі, які втрачаються, на жаль, дуже якось швидко. Ось така солянка підрозділів, купа приданих частин, незрозуміло хто, що, коли, за кого і як відбуває, як, як віддувається, грубо кажучи, за кого. Тобто підрозділів багато, а от якісного диригування ними немає. І, на жаль, це проблема.